Як проходить день стиліста у Маямі? Сьогодні я намагалася зробити укладку на Dyson за допомогою пінки для волосся та соляного спрею, але, як ви бачите, нічого з цього не вийшло. Сьогодні в мене дві крутих події: це лекція по трендбуку на 2024 рік та дівоч вечір, де ми будемо робити карту бажань. Ось такий у нас був стіл, відеограф та багато красунь. Всі такі талановиті, чемпіонки світу, королеви краси, власниці салонів та яхт. Ну не жінки, а мрії. Також були спонсори цієї вечірки: стиліст, психологиня, фотограф, таргетолог. Була купа подарунків, знайомств та корисних контактів, шампанське та смачні десерти. Та перед тим, як почати робити карту бажань, нам провели медитацію. Дівчата, я стільки отримала насолоди від цієї вечірки, не можу вам передати. Велике дякую Ірині за організацію такого івенту. Ну а за всі тренди на цей рік я розкажу на наступному тижні.